Ця вправа спрямована на покращення кровообігу, позбавлення легень від вірусів, зайвих бактерій, застійних явищ, збільшення, звільнення життєвої енергії, життєвої сили. Дуже корисна вправа для всіх, хто переніс ковід, запалення легень, бронхіт. Пам'ятайте техніку безпеки. Перед тим, як робити вправу, розправляйте грудну клітку, розправляйте плечі. Пригадайте щось приємне, від чого виникне у вас усмішка, задоволення і розслабиться тіло, розслабиться душа. Робимо глибокий вдох, затримуємо дихання і довгий-довгий-довгий видих. І весь цей час стукаємо своє тіло, грудну клітку подушечками пальців, долонями, розслабленими кулачками. Грудну клітку, грудину сильно не треба. Стучати по грудині сильно не треба. З боків, з боків і надпліччя. Легені пов'язані в нас з сильними емоціями. Це сум, смуток, тяжкі спогади. Від таких почуттів стискається грудна клітка, зменшується життєва ємкість легень, і це може стати причиною хвороби. Після виконання цієї вправи ви відчуєте покращення самопочуття завдяки відновленню нормальної роботи дихальної системи.